Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як благодійність і такі, знаєте, зазивання у благодійну сферу. І мені іноді пишуть такі відгуки, і я дивлюся багато відгуків у моїх колег з царини на пси, психологи, психотерапевти, коучі, канцелери і так далі, що глядачі дивляться їх відео, і деякі з них починають пропонувати, чому би вам безкоштовно не проконсультувати такі-такі верстви населення. От мені хочеться поговорити на цю тему. Ви знаєте, що до мене конкретно, коли мені пишуть таке, то мені завжди хочеться запитати цю людину, а звідки ви знаєте, що я вже цього не роблю? Чому ви вважаєте за потрібне мені написати, якою формою благодійності мені потрібно зайнятися? Тому що можна допомагати благодіяти роботою, своїми працегодинами, можна допомагати якоюсь часткою свого заробітку, якщо ти вважаєш за потрібне. І взагалі люди, коли <laughs> займаються благодійністю, зазвичай вони не кричать про це ні в своїх блогах, там, ні в своїх відео. Звідки ви знаєте, хто чим займається, що ви роздаєте такі поради? От мені просто цікаво. Це по-перше. По-друге, <laughs> зараз є безліч програм в Україні, які спонсоруються урядовими організаціями і самої України, і країн ЄС, і Америки, в яких надають абсолютно безкоштовну допомогу нашим людям, особливо постраждалим від військових дій, це самим військовим і людям з фронтових територій. Ці програми є безкоштовними для клієнта, але дуже добре оплачуються для спеціалістів-психологів. Психологи там не працюють безкоштовно, але вони працюють безкоштовно для клієнта. Я подивилася їхні зарплати нещодавно на сайті work.ua. Там деякі зарплати, от саме в програмах від цих урядових організацій, які дуже конкурують з зарплатами таких сталих нормальних економік Євросоюзу. Не переживайте. Третій пункт. Дуже цікаво дивитися, наприклад, канали деяких психологів, де, не дай Боже, у цього психолога якась фізична вада в плані стоматологія, там щось дуже не так, там зубіка якогось десь немає, якесь середовище, інтер'єр, там щось не так дуже, недоглянута людина, але дає поради. Ви думаєте, там мало коментарів, що спочатку приведи себе до ладу, а потім, значить, консультуй або давай поради. Як ж ти можеш давати поради? І разом з тим поконсультуй безкоштовно. То мені цікаво, як це поєднується. Тобто, звідки психолог має брати гроші на те, щоб спочатку доводити себе до ладу, якщо він буде працювати безкоштовно. Тобто, знаєте, мене цікавить, як <laughs> не цікавить, а як смішить той факт, що я жодного разу не бачила таких закликів до безкоштовної, значить, благодійності на сайтах, не на сайтах, а на блогах, там, де огляд дорогих марок автівок, там, мерседесів, ягуарів різних, там, де <laughs> рекламують дорогенну парфумерію, люксові бренди косметики. Жодного разу я там не бачила таких закликів до благодійності. Проте людям, які вчилися, вчилися, вчилися на якусь професію, особливо, якщо це допоміжна професія, отримайте, <laughs> отримайте, значить, все, що ми думаємо з цього приводу. Ну і наступне хочу сказати, що от стосовно конкретно мене. Я колись почула таку фразу, що один з показників, що ти реально любиш свою професію, це коли ти готовий займатися іншою роботою, іншою професією за гроші, щоб своєю <laughs> займатися або безкоштовно, або майже безкоштовно. Я вам скажу, що ці претензії по консультуйте когось безкоштовно мені писати не треба, тому що я отак от наконсультувалася і безкоштовно взагалі, і майже безкоштовно, і майже безкоштовно ще й в борг. Ось. Отак от, ви знаєте. І щось накричала про це на кожному кроці. І не вважала, до речі, це взагалі жодною благодіяльністю. Жодною благодіяльністю я це не вважала. Я заробляла гроші на своїй англійській мові, на уроках англійської мови. Потім я вважала, що якщо людям реально потрібна допомога, я бачила, що людині потрібна допомога, і я зараз заробляю на англійській мові, то я можу допомогти цій людині, але я не віддавала просто цей ресурс як благодіяльність. Я розуміла, що це жодна не благодіяльність для мене. Для мене це досвід, безцінний досвід. І потім, коли я наберуся цього досвіду, <laughs> мої консультації будуть коштувати набагато дорожче, ніж мої уроки англійської мови. І так і сталося. Я і зараз веду трошечки ще уроків англійської мови, я зареєстрований професійний вчитель на платформі міжнародній. Мій урок наразі, от на зараз, коштує $17 година. І 19 я веду просто уроки англійської мови, там будь-якого рівня, класичні граматика і так далі. І $19 коштує в мене англійська для психологів. Тому що в мене величезна бібліотека англомовна з психологічної літератури, все, що хочете, від психоаналізу до психіатрії. І ну, через те, що я сама писала і дипломи, і все. І я можу вести такий курс для наших людей, для учнів. А наразі консультація в мене коштує 60 євро. На платформі просто там валюта в мене стоїть в доларах, а консультації в євро. Ну так, вибачте, я жодного уроку в своєму житті англійської мови не провела безкоштовно. Я могла провести його недорого, але безкоштовно ніколи, тому що я не можу собі уявити, щоб я працювала на якійсь іншій роботі для того, щоб <laughs> навчитися вести уроки англійської мови. Мені б це в голову ніколи не прийшло. Ніколи не прийшло, тому що я люблю педагогіку, мені приємна англійська мова, я пишаюся, що це моя перша спеціальність, мені подобається викладати. Але я не можу сказати, що я колись просто мріяла вести уроки англійської мови. Ніколи. А вести уроки класних консультацій я мріяла. Це була моя мрія. Я себе бачила в цьому. Я мріяла, як я докопаюся до суті проблеми, як я буду розпізнавати словникові патерни, або, як правильно сказати, <laughs> ну, патерни слів, ви зрозуміли. Ось, як я зможу швидко визначати, де проблема людини, коли людина, можливо, сама не зможе її ще визначити. Тобто є ж люди з різними проблемами приходять. Я про це мріяла, <laughs> коли я на цьому нічого не заробляла. І я роками, роками вела або дуже дешеві, або взагалі безкоштовні консультації. То чому це має бути постійно, я щось не розумію. Чому хтось має мені казати, що я все життя маю робити це безкоштовно. Я не робила все цього безкоштовно. Це вже було.
Більш того, якийсь час я навіть урізала уроки англійської мови, час на них, щоб більше вчитися. Ось, але з іншого боку, <laughs> повністю також не могла урізати, тому що з чогось треба було жити, і треба було ті самі сертифікації, ті самі програми навчальні оплачувати. Я не навчалася на держзамовленні про благодійність через роботу. Я не навчалася за державний кошт. Я те, що заробляла, я те вкладала в навчання своє. І моя родина ще трошки мені допомагала в цьому, тому що сестра моя, наприклад, тому що вони бачили, що я дуже хочу, я це горю, і я про це мрію. <laughs> Ось. Це те, на який рахунок я хотіла сьогодні поговорити, тому що оці відгуки і у інших психологів, і у мене на каналі, я не вважаю їх доречними. Не вважаю. І я не вважаю, що кожна людина, яка працює, має давати благодійність саме своїми працегодинами. Не вважаю так. І я думаю, що це особиста справа кожної людини. Не знаєте, можливо, там в родині у людини хтось хворіє, і вона не те, що на благодійність, а їй треба заробляти, щоб вилікувати когось або самого себе. Тому що трапляється таке. А ви пишете, не знаючи ані обставин людини, ані ситуації людини. І я не вважаю, що люди допомагаючих професій це якісь такі, знаєте, м'якенькі <laughs> плюшеві ведмедики, які мають працювати безкоштовно всіх на землі, розуміти обставини всіх оточуючих, а йти завжди на поступки клієнтові. Ні. Професіонал є професіонал, домовленість є домовленість. Я, наприклад, завжди прошу, щоб якщо ми домовилися на сеанс, мене попередили про скасування сеансу до певної години попереднього дня. Якщо після цього не попереджає мене, людина попереджає там <clears throat> пізніше, то я прошу оплачувати 100% свого сеансу, тому що я не встигаю вже нікого запросити на цей час, не встигаю свою супервізію замовити на цей час. Тобто цей час в мене просто, скажімо так, гуляє. Ось, в простой. І люди, які не погоджуються, вони не є моїми клієнтами. Ось і все.
Тому, я думаю, кожен має слідкувати за своєю власною благодіяльністю. І так само щодо людей дуже заможніх. Їм іноді починають писати, бізнесменів і так далі, їм починають писати: ти би там допоміг, ти би там допоміг. А ви не знаєте, кому вони вже допомагають. <clears throat> Як до мене, наприклад, тут в Нідерландах, тут така є практика ходити по квартирах, по домах і просити задонатити або підписатися на постійні пожертви на якісь благодійні організації. То я прямо кажу людям: вибачте, я з України, я українка, я не можу більше підписуватися на жодні благодійні організації, тому що в мене є зараз одна благодійна організація, яка називається «Моя країна і моя родина». Якщо там є, ну, якщо в мене є можливість допомагати, то це не буде жодна більше там міжнародна організація, там збереження китів, збереження океанів, допомога дітям Гази, при всьому тому, що я дуже співчуваю і дітям Ізраїлю, і дітям Гази, тому що діти взагалі ні в чому не винні. Ось, ну, в мене є куди переводити гроші свої, переказувати. Тому я кажу, ну, вони з розумінням ставляться, кажуть, ну, вибачте, дякую, що послухали мене. Але мені ця практика не подобається, ходити по квартирах і заохочувати тебе підписуватися. Чому я постійно майже кожного дня я маю комусь пояснювати, що я з України і мої гроші потрібні моїй родині, моїй країні. Мені це не подобається. І тому мені також не подобаються ці коменти ані на мою адресу, ані на адресу моїх колег. Напишіть про благодійність під відео про ягуари, мерседеси, ленд-крузери, гелендвагени, торгівельні марки, Dior, магазин Брокард підіть. Ну, вони також всі, можливо, приймають участь в благодіяльності. Можливо. Просто я не бачу там таких коментів. Але обирають людей саме допомагаючих професій, які мають бути завжди добренькими <laughs> чомусь. Ось, і починають писати їм якусь маячню. Все, вибачте. Дякую за увагу.